Вважав би, що ти пелюсток навесні.
Музика, пісні, багаття у діжках. Біля таких під час Помаранчевої революції та Революції Гідності грілись учасники. Атмосферу тих подій вирішили передати під час творчого майдану у Кропивницькому.
Розказати нашій молоді причинно-наслідкові зв'язки. Чому були ті революції, що передувало і чим це все закінчило, що ми маємо зараз? Ми маємо об'єктивно трактувати нашу історію, щоб не повторювати помилок.
17-річна Софія Поліщук каже, на Майдані не була, але Революцію Гідності пам'ятає.
Як все починалося, як люди тільки починали збиратися, і цього було дуже багато в новинах. Я як дитина я не розуміла, мої батьки мені пояснили. Моя мама вчитель історії, і вона, як ніхто, розуміє, що довелося пройти нашому народові по шляху до нашої незалежності, до того, що ми зараз маємо. І вона ще з маличку виховувала в мене, в мені і в моєму братові любов до України, до волі. Гідність – це не боятися, а це вміння протистояти своєму страху і бути впевненим у собі, що ти можеш щось зробити і робити це.
Не плачте за мною у хаті. Я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу. На варті у сотні небесній стою.
Анастасія Рус у 2014-му жила в місті Корсунь-Шевченківський Черкаської області. Згадує, як мітингувала.
Ми збирали їжу на Майдан, ми збирали теплий одяг. Ну, така у нас була підтримка. Ті, хто міг, ті їхав. На трасі біля блокпоста, це київська траса, автобуси з тітушками. Ми зупинили два автобуси, перевернули, трошки попалили. Так само малость. Вони порозбігалися по району, було дуже страшно.
Говорить, їй творчість допомагає долати стрес.
Коли ти просто постійно в напрузі, це дається в знаки, починають тремніти руки, починають плутатися думки. А ось коли ти гуртом в колі заспівав, розказав вірша, написав його навіть. От кожен рік ми збираємося на день народження Бандери. Ми завжди співаємо, коли йдемо ходою. Коли було дуже важко, коли почалися масові розстріли, коли полилася кров, ми збиралися гуртом і співали пісень.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не
Ми підбирали ті пісні тих виконавців, які активно підтримували, які приходили, організовували такі концерти, можна так сказати, навіть на Майдані в Києві. Якогось патріотичного виховання, скажімо так, на жаль, під час навчання в школі в мене не було. Тому, коли була Революція Гідності, це співпало з періодом мого навчання в університеті, і, відповідно, мій світогляд дуже сильно на той момент змінювався. І я вважаю, що саме під впливом, в тому числі Революції Гідності, я бачу сьогодні себе в Україні, знаю, як я хочу розвиватись, в якій країні я хочу жити і що я можу і маю для цього робити від себе.
Ці фотографії зроблені на площі в Кропивницькому під час Помаранчевої революції.
Я пам'ятаю, що був мітинг з Ющенко, і то, може, буде в моєму житті перший мітинг, на який не зганяли людей. Ще згадую, що на мітинг до Януковича нас зганяли силою. Просто на роботі підвозили автобуси і казали, це ваш робочий час, ви мусите там відстояти.
Під час Революції Гідності, каже, музичним символом був гімн України.
Сцену Наталію Шевченко та Ольгу Торещенко.
Ми йшли ходою, ми ходили під СБУ, ходили під казарми, кричали, щоб не можна, щоб наші хлопці їздили на Майдан і там
Пісня, яка пролунає, я думаю, вона звучить в нашій країні на будь-яких заходах, як веселих, так і не дуже. Тож слова всі дуже добре знають, можна навіть підспівати для того, щоб геть не замерзнути. Підходьте ближче до бочок, зігрівайте.
протистояльникам щось робили. Але, знаєте, найбільше мені подобалося, що коли ми йшли ходою.
Вважає, гідність українців – це те, що не можна знищити. Це як трава, скільки її не витоптуй, вона підніметься. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.